Майже сотня дронів летіла на Україну. Окупанти вдарили по вітчизняній енергетиці. Горить Одещина. Є поранені серед цивільних. Побило житлові будинки та інфраструктуру. На Сумщині розбито дитячий медзаклад. Є жертви на Донеччині та Запоріжжі. Головні наслідки страшної доби просто зараз на каналі Сейчас. Ворожі війська РФ завдали удару по об'єкту ДТЕК. Як повідомили в компанії, агресор продовжує енергетичний терор півдня України. Одеса перенесла наліт ударними безпілотниками увечері 3 березня. Докази задокументовані. Увага на екран. У частині міста запроваджували аварійні відключення, не працювали котельні. Станом на ранок вівторка, 4 числа, енергетики заживили об'єкти критичної інфраструктури і повернули світло 7 тисячам родин. Керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, на жаль, про постраждалих. Троє людей, жителі приватних будинків, отримали осколкові поранення та перелами кінцівок. В стані середнього ступеня важкості доставлені до медичних закладів. І ще одна людина, яка в момент атаки перебувала у бізнес-центрі, отримала контузію. Лікарі надають усім необхідну допомогу. Крім того, сильно постраждав житловий двоповерховий будинок у районі Великого Фонтану, а також приватні будинки в окрузі. Вже понад 75 мешканців звернулися за матеріальною допомогою на відновлення вікон та дверей, сповіщає мерія. Місцеві жителі кажуть, почули серед темряви страшний вибух. Повилітали всі вікна. У мене голова побита без крові, але набрякла частина. Вдома все побите. І летіло один за одним, вони не давали передпочити навіть. 4 рази вибухало дуже голосно. Мені здавалося, що воно тут поряд вибухає. Цілу ніч ми не спали, прибирали. Один будинок так постраждав, що нам уже неможливо жити, каже мешканка одного із домів пані Яна. А мотор шахеда валявся просто посеред вулиці. Спеціалісти знешкодили частини апарату. Донімали ворожі безпілотники й інші області. Внаслідок атаки також постраждала Сумщина. У небі над регіоном наші зенітники збили 5 ворожих шахедів. На жаль, дронами вдарило по дитячому медзакладу у Сумах. Виникла пожежа. За попередньою інформацією, ніхто із людей, дякувати Богу, не постраждав. ЗМІ уточнили, шахед, що вдарив по будівлі, був заряджений шрапнеллю. На Харківщині терор торкнувся села Олексіївка, влучання в землю попередньо ракети. Постраждалих там немає. А ще били російські окупанти по селу Борова. Там фіксували падіння безпілотника. Пошкоджено фасад та скління будівлі комунального підприємства. Про це пише у своєму телеграм-каналі Олег Синєгубов.
Загиблий від обстрілу РФ у Покровську на Донеччині. Один будинок зруйновано і три пошкоджено у цьому ж місті. І ще один будинок пошкоджено у Гришиному. У Новій Полтавці поранено людину. За добу росіяни 13 разів обстріляли регіон. Пошкоджено будинки, господарчі споруди, лінії електропередач і газогін. 49-річний чоловік загинув, 46-річна жінка дістала поранень внаслідок ворожої атаки по Пологівському району Запоріжжя. Загалом упродовж доби окупанти завдали 510 ударів по 13 населених пунктах цієї області. Гучно було і на Дніпропетровщині. Там пошкоджена АЗС, продовжувалися удари по Нікопольщині. Агресор застосовував РСЗВ «Град», артилерію та дрон «Камікадзе». У ніч на 4 березня знищено один БПЛА на Миколаївщині. П'ятеро людей через російську агресію дістали поранення на Херсонщині. Гатили путіністи по житлових кварталах. Зокрема, пошкодили 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили пункт незламності, складське приміщення, гараж та приватні автівки. На фото наслідки нічного обстрілу російськими військовими кіноконцертного залу «Ювілейний» у самому обласному центрі, який є візитівкою цього міста. Загалом у ніч на 4 березня війська РФ запустили по Україні 99 дронів. Українські військові збили 65 БПЛА, із них 32 локаційно втрачено, пишуть у звіті повітряних сил Збройних сил України. В Інституті вивчення війни спостерігали, що російські війська почали запускати від 8 десятків до сотні і навіть більше безпілотників шахеди і хибних дронів у рамках своїх більших атак у жовтні та листопаді 2024 року і запускали від 100 до 2 сотень або більше безпілотників шахед та хибних дронів у лютому. На думку американських аналітиків, росіяни використовують велику кількість безпілотників для виявлення та придушення українських ППО і мобільних вогневих груп. Тим не менше, ми дякуємо нашим захисникам за таку блискучу роботу. Спасибі тим, хто тримає небо і тримає наш фронт. Ви, шановні, бережіть себе та не ігноруйте повітряні тривоги. Оформіть підписку на канал «Сейчас» і не губіться. Трагедія на полігоні. Росіяни вдарили по наших військових. Загиблі і постраждалі, їхній лік іде на сотню. Страшні кадри вже показують у мережі. Сирський оголосив розслідування. Як це допустили? Останні подробиці, що відомі, готова вам переповісти. Ви на каналі «Сейчас», підпишіться і одразу до справи.
Страшний удар окупантів. Ворог спрямував балістику по центру підготовки українських військовослужбовців. Попередньо застосував «Іскандер-М», оснащений касетними бойовими частинами. Про це повідомляють наші воєнкори. Зокрема, Андрій Цаплієнко навіть публікує відповідне відео із ворожого Міноборони. Кажуть, це сталося 1 березня біля міста Самар Дніпропетровської області. На жаль, удар був прицільним і міг призвести до загибелі десятків українських військових, імовірно, більше ніж півсотні. Невідомо, скільки постраждалих, але в одній з лікарень Дніпропетровщини журналістам Суспільного підтвердили, що після удару прийняли поранених, не називаючи їхню кількість. Також, за інформацією волонтерів, після атаки у районних шпиталях була велика кількість травмованих. Частину евакуювали в інші медзаклади. ЗМІ пишуть, що під удар потрапили військові 157-ї механізованої бригади Збройних сил України. У сухопутних військах уточнили, що ракетний удар був завданий дійсно у перший день весни і ціллю став один із їхніх підрозділів. Без подробиць. Далі цитую. На жаль, є загиблі та поранені. Командування та особовий склад сухопутних військ ЗСУ висловлює глибоке співчуття близьким та знайомим військовослужбовців, які загинули внаслідок цього ракетного удару, йдеться у повідомленні. Командувач цим родом військ Михайло Драпатий оголосив про ретельну перевірку і встановлення усіх обставин подій, аби винних у жахливому ударі не змогли відмазати. Комісію має очолити начальник Головного управління військової служби правопорядку ЗСУ. Пропоную продовжити цитатою. «Я вимагатиму найсуворішого покарання тих, хто роками війни продовжує халатно та формально виконувати свої обов'язки, тих, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, тих, хто самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих. Усі вони ганьблять Збройні сили України. Ми є свідками несвоєчасно ухвалених рішень і незасвоєних уроків». Згодом відреагував і головком ЗСУ Олександр Сирський. На час проведення розслідування від виконання службових обов'язків усунуто начальника Центру підготовки підрозділів та командира військової частини, повідомив генерал. На жаль, історія пам'ятає і інші випадки халатності командування на місцях, які ставали летальними. На початку вересня 2024 року армія РФ вдарила по силах оборони біля населеного пункту Бездрик на Сумщині. Це за 33 кілометри від державного кордону. Ворог підгадав момент найбільшого скупчення, військові якраз вийшли на шикування. Тоді Росія завдала удару по місцю перебування іскандерами.
За тиждень до цього країну шокував удар по інституту зв'язку у Полтаві. Тоді путіністи вгатили двома балістичними ракетами. Унаслідок обстрілу загинуло 58 людей, поранень зазнали понад 300 осіб. Міністерство оборони заперечило інформацію про шикування на плацу Інституту зв'язку. Посадовці пояснили, мовляв, удар по навчальному корпусу був через 2 хвилини після початку повітряної тривоги. Найбільша кількість загиблих і поранених – це ті, хто виходив з 3-го і 4-го корпусів, прямуючи до укриття. Це була пряма мова начальника об'єднаного навчального центру військ зв'язку Ігоря Міцюка. Неможливо не згадати і про жах у Запоріжжі у листопаді 2023-го. Це був удар по скупченню військових 128-ї окремої гірської штурмової закарпатської бригади. Трагічна подія сколихнула і шокувала українців, адже незрозуміло навіщо, ігноруючи правила безпеки, наших воїнів зібрали для урочистостей на відкритій місцевості. Отже, ми будемо уважно стежити за перебігом подій. Винні мають бути покарані. Напишіть, будь ласка, в коментарях своє ставлення до цієї ситуації. Не забувайте підписатися на канал Сейчас, залишати вподобайки і більше новин за мить.